Я – магніт для грошей, достатку та фінансового процвітання. Гроші приходять до мене легко, очікувано та неочікувано, у великих кількостях. Я заслуговую на фінансову свободу, і вона вже стає моєю реальністю. Мої можливості безмежні. Я маю все необхідне для досягнення фінансового успіху: знання, мудрість, рішучість і віру в себе. Я завжди знаходжу нові способи примножити свій дохід. Всесвіт підтримує мене, і я відкриваюся для потоку багатства. Мої фінанси стабільні та зростають з кожним днем. Я легко притягую великі суми грошей і розумно ними керую. Я відкриваю нові джерела доходу, які працюють на мене без зусиль. Я гідна жити в достатку, і моє фінансове становище постійно покращується. Я приймаю багатство з вдячністю і знаю, що його вистачить на всі мої бажання та цілі. Я оточена успішними людьми, і моє мислення налаштоване на фінансове процвітання. Я приймаю лише ті рішення, які ведуть мене до ще більшого багатства. Я спокійно й упевнено керую своїми грошима. Кожен мій день приносить мені нові фінансові можливості. Я з легкістю створюю стабільний пасивний дохід. Мій банк наповнюється великими сумами, і я знаю, що можу дозволити собі будь-що, про що мрію. Гроші – це енергія, яка вільно тече до мене. Я відчуваю радість і легкість, знаючи, що можу мати все, що захочу. Я створюю фінансове майбутнє, повне можливостей, комфорту та розкоші. Я фінансово незалежна. Я впевнено крокую шляхом до багатства. Я успішна, розумна і стратегічна. Гроші люблять мене, і я люблю гроші. Я вже багата, і моє фінансове процвітання росте щодня.